Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Ось в попередньому відео ми е, паяли Б М С-ку, робили акумуляторну збірку. Тому е, настав час е, встановити все інше додаткове обладнання на нього і переробити його все-таки в електровелосипед. Тож, давайте будемо розпочинати. В планах сьогоднішнього відео швиденько заспицювати мотор в колесо, встановити всю електроніку і ще провести тест-драйв. У нас трошки сніжить, тому давайте швиденько будемо розпочинати, щоб вспіти, встигнути це все зробити за один, максимум два дні. Друзі, прошу вас підписатись на канал, тому що далі буде дуже багато цікавих відео. Тож давайте будемо розпочинати. Встановивши велосипед на стіл, я починаю швиденько розкручувати переднє колесо, потім знімаю покришку, знімаю камеру, розспицьовую і заспицьовую в три хреста мотор в обід. Не буду зупинятися і показувати, знімати відео, щоб не затягувати, як це все відбувається. В попередніх відео вже є, як я це роблю, тому можете перейти і продивитися це все. Так, ось так у мене вийшло. Значить, спицював в три хреста. Зараз будемо надівати.
Качаємо до двох. Так, отака штука. Лактайт. Для того, щоб не розкручувались гайки. По-перше, що я зробив тут, дивіться, запаяв ікс ті шістдесят і папу. Потім це в нас швидкості перепаяв на це гніздо, бо було звичайне отаке, такого плану. Так, це в нас ручка газу, це в нас обучалка, це в нас кнопка, кнопка старту, ну, ключ, можна сказати. Так, дивіться, що ми, як ми будемо підключати. І зразу будемо тестити, чи воно хоч запрацює. Так, дивіться. Це в нас, значить, вольтметр з ручкою газу і з швидкостями. Оце кнопка жовта і синя. Підключаємо тут, розмикаємо і в розрив робимо. Так, сюди і оцей червоний сюди, червоний з жовтим сюди. Ставимо, оце в нас буде оцей ключ. Оцей. Повинно вмикати. Так, далі. Що ми робимо? Ручка газу у нас оцей. Зелений, чорний і красний. Шукаємо тут. Він ось до у нас. Чорний, красний, зелений. Так, дивимося, чи кольори співпадають. Так, так. Дивимося, посередині червоний, зелений, все співпадає. Так, далі йдемо. Це у нас швидкостя. Швидкостя я перепаяв. Ну, тут по-своєму, тут посередині йде мінус, а це перша і друга швидкість. Значить, Включаємо. Так. Далі, що у нас іде? Датчики хола йдуть. А, до речі, забув вам показати, у мене є такий перехідник. Беремо. Датчики хола у нас ось до. Втикаємо. Так, і фазні провода. Синій до синього, зелений до зеленого, жовтий до жовтого. Значить, жовтий єсть. Зелений у нас ось він. Єсть. І останній синій провід фазний. Ось. Так, живлення. Подаємо живлення з нашої батарейки, яку ми вчора я показував, як я робив. О, дивіться, зразу загорілось. Я вже її зарядив, до речі. Так, тумблер у нас працює. Що ж, давайте перевіримо. Чи буде крутитись. Дивіться, щось не то, друзі. Пробуксовує. Е, не знаю, що це може бути. Давайте спробуємо поміняти е, фазні проводи. Так, жовтий залишимо. Давайте спробуємо поміняти зелений із синім. Тобто синій на зелений. Я надію, що нічого не згорить, друзі. І дим не піде. Так, і зелений, і тут зелений з синім. Так, все, друзі, пробуємо. Пробуємо, що у нас з цього вийде. Вмикаємо. Є контакт, друзі, все запрацювало. Так, це у нас перша... А, дивіться, третя скорость. Значить, навпаки має бути. Треба перепаяти. А, ні, переставлю просто е, фішечки переставлю. Швидкостя працюють, ключ працює. Тобто, друзі, отут у нас щось напутано, але так працює. Тобто ми так і залишимо його. Тільки єдине, що потрібно заізолювати ці всі кабелі. Все, друзі. Далі зустрічаємося, коли вже я буду монтувати батарею. А так по електроніці все працює. Так, використовуємо такі шестигранники для того, щоб нам встановити ручку газу. Знімаємо заводську гріпсу і пробуємо встановлювати.
Все, друзі, все зробив. Получилось все максимально компактно. Значить, в цьому боксі розміщений і контролер, і акумуляторна батарейка. Зарядне вивів сюди, тут загерметизував гарячим клеєм, ну, цим пістолетним. Значить, так от тут всюди повв'язував. Тобто получилось максимально компактно. Тобто один бокс, він закривається, при потребі його можна зняти. До речі, кому сподобалось, як я зробив цей велосипед, ви можете замовити його у мене, ви все бачили, як я робив. Що ж, друзі, перевіряємо тиск. В колесах у нас сьогодні, як ви бачите, трошки сніжить, але нас нічого не зупинить, щоб протестувати цей прекрасний велосипед. І будемо вирушати в подорож. Так, сорок один і шість. Все добре.
Друзі, тут вирішив трошки прискорювати відео, щоб вам було цікавіше дивитися його, щоб ви його додивились до кінця. Акумуляторна батарея себе поводить дуже добре. Під горку їдемо, е, значить, просаджується до тридцяти восьми і восьми. Е, ви бачите, що я підкручую трошки педалями, але це можна взагалі не робити, тому що велосипед впевнено тягне мене. Тут я перейшов на третю швидкість, і велосипед поїхав ще швидше, ще більше з'явилося тяги, так як контролер більше став віддавати амперів на мотор колеса. Е, Здалося враження, що я їду навіть не на велосипеді, а на якомусь електроскутері. Швидкість була плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину по відчуттям. При цьому просадка була мінімальна, десь тридцять дев'ять і п'ять тридцять дев'ять трималося на вольтметрі. Тут я вирішив розвертатися і повертатися вже на базу. Акумуляторною збіркою, що хочу сказати, залишився дуже довольний, так як можна бачити, що вона дійсно нова. Я переміряв опір. Опір, значить, показує, що чотирнадцять-п'ятнадцять міліом. Це свідчить про те, що батарея, значить, буде слугувати дуже довго. І вона на п'ятнадцять ампер, тобто я так думаю, що можна буде проїжджати на цьому велосипеді плюс-мінус п'ятдесят кілометрів відстані на повністю зарядженому акумуляторі. Тому ще раз хочу повторити, значить, таку інформацію. Друзі, кого зацікавив цей велосипед, можете замовляти. Ви всі бачили, як я його робив. І тому я думаю, що ви не пошкодуєте. Ціна дев'ятнадцять тисяч – це ціна чисто комплектуючих. Все остальне я не враховував.
Так, тож, друзі, що хочу сказати. Велосипедом максимально задоволений. Дивіться, під горку максимальна була просадка тридцять вісім вольт, тридцять вісім і вісім отако. Зараз я тут проїхав три кілометри, плюс-мінус. Туди, на, туди півтора, назад півтора. Дивіться, зараз сорок і чотири. Причиною тому може бути, що дуже вдало підібраний контролер, дуже вдало підібраний двигун, і сама батарея дуже добре підходить до цього контролера по своїм, своїм показникам, по амперажу, по опору, по ємкості. Тому контролер дуже економно споживає енергію батареї. Я думаю, що від повного заряду на цьому велосипеді можна проїжджати плюс-мінус п'ятдесят кілометрів. Отаке відео у нас сьогодні, друзі, вийшло. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. До побачення.